Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І тільки що знімала огляд на такий от чудовий пасьянс «Магічні знаки». А він на моєму основному каналі They Talk to Me. Посилання є в закріпленому коментарі. Кому цікаво, можете перейти, подивитись огляд. А в цьому відео я хочу зняти, оскільки я цей пасьянс використовую для ворожіння мантично, здебільшого для передбачення подій, то хочу зняти загальний розклад на майбутнє України на найближчий місяць-півтора, ну тобто до кінця цього літа. Подивимось, як відіграється, і мені буде цікаво подивитись, як ці знаки і символи відігрались, і, можливо, щось важливе зараз передбачимо. Які основні ключові події, да, яким буде залишок літа для України. Відео на каналі залишиться, і можна буде потім передивитись, коли пройде цей термін, і подивитись, да, як відігралося. Тому обов'язково ставте вподобайку, щоб це відео в себе знайти в своєму плейлісті потім і передивитись, якщо щось цікавеньке вийде у нас. <clears throat> А також хочу нагадати, що в мене з'явилися два тіктоки. В описі до відео посилання є. Один тікток про війну, про політику, другий більш духовний, з посланнями, з розкладами, саме вже для вас. Ну і взагалі підписуйтесь на мої соцмережі, якщо все ще не підписані. В закріпленому коментарі всі посилання будуть. Ну і звертайтесь на ворожіння на пасьянсі, якщо вас зацікавить ця тема, сподобається. Ціна поки що смішна, всього лише 100 гривень. А можна продивитись ваше майбутнє взагалі, можна продивитись майбутнє відносин, майбутнє бізнесу, майбутнє якоїсь ідеї, чи то просто прогноз зробити на якийсь термін, або продивитись варіант розвитку подій там у разі, якщо, ну і так далі, і так далі. В принципі, з будь-яким прогностичним запитом, або навіть що людина, наприклад, до вас відчуває, як вас бачить, теж можна такі питання задавати. Тому звертайтесь. Ну і поїхали. Так, є вже в нас картина. Сподіваюсь, нічого не пропустила, бо я іноді не помічаю. Тут же ці карточки можна повертати. І іноді я чогось можу не побачити, але ніби продивилась, нічого не пропустила. А може ще й такий момент. Якщо я не побачила якесь співпадіння, то може я і не повинна була його побачити, да, і це або неважливо, або нам з якихось причин краще того не знати. Да? Ну, наприклад, як в Таро біла карта виходить. Так, співпало два знаки, що радує, що знаки не є різко негативними, бо є тут дуже неприємні символи. Так, зараз ближче вам покажу. От співпала в нас обручка.
І співпав у нас, правда, в перевернутому вигляді, отакий ведмедик. Давайте вже його перевернемо. І отакий ведмедик. Ну, в принципі, я казала в огляді, що коли тут зображення символу, да, що співпав, коли воно перевертається, то можна читати як навпаки зворотне значення. Да? Ну, не знаю, подивимося, як відіграється. Мені, в принципі, тут читається він в прямому, в приємному значенні, тому що поряд приємна карта, да? Поєднання символів, звісно ж, тут в трактуванні теж треба враховувати. Тому я схиляюсь більше до того, що ведмедик вийшов в позитивному значенні, подарунку, приємного сюрпризу. Да? Обручка тут показує вихід, ну, по класиці, по трактуванню в інструкції, обручка у нас це вихід на новий рівень у відносинах, в партнерстві і так далі. Але ж ми дивимось, ну, робимо передбачення для цілої країни, тому я тут скажу, що тут може бути, по-перше, новий союз якийсь дуже гарний, який нам допоможе, який нас виведе на новий рівень, підвищить наші, покращить наші можливості, відкриє нові перспективи дороги і так далі, да, нові шляхи, якесь гарне партнерство. Можливо, в Україні з'явиться новий союзник, відкрито почне підтримувати, не знаю, якась Південна Корея, да, наприклад, ну, якась країна, яка сильно не втручалась або була на іншому боці, може перейти на наш, да. Тобто нове партнерство може виникнути, може відбутися вихід на новий рівень у тому партнерстві, в тих союзах, які вже є. Наприклад, Україна може укласти якусь угоду про партнерство певне, да, на будь-якому рівні, в будь-якій сфері. Ну, тобто, це гарне передбачення, да. І, ну, як хтось був в Україні другом, а стане партнером. Ну, отаке тут щось. Обручка гарна карта. І ведмедик показує подарунки. Подарунки, сюрпризи, презенти, якісь бонуси Україна отримає. Ну, перше, що, звісно, тут логічно припустити, що йдеться про нову зброю якусь або, ну, щось, що полегшить нам ну, бої за наші території, да, боротьбу нашу. Можливо, не прям зброя, да, все ж таки карта, ведмедик, це іграшка. Ну, я не знаю, якісь дрони, якесь обладнання, якісь, не знаю, по медицині якісь там, ну, якась от допомога, щось от прям подарують, да, і це не те, за що доведеться платити. Прям подарують, от якісь підуть подарунки ще будуть важливі до кінця літа нового рівня. Ну, наприклад, я не хочу сказати, що це обов'язково буде це, ну, наприклад, ті ж самі винищувачі F-16, да, в нас їх не було в принципі, а тут вони з'являються. Ну, тобто тут щось вагоме, тому що це ж передбачення для цілою країною. Можливо, і якась матеріальна допомога просто у вигляді траншів. Щось таке. Можливо, реально, дивіться, тут же показали обручку, як вихід на новий рівень в Союзі, да, і подарунки. Можливо, і від Євросоюзу щось, в принципі, припускаю. Ну, це так, припущення. Ну, отак. Ну, добре, що не вийшла тут, не вийшов символ павука, наприклад, ворона. Вони дуже неприємні. А до речі, зараз в мене якось от співпало. Ну, я трохи тут порухала, але якось у мене співпав ще череп. От череп, до речі, в мене ще не відігравався, тому я подивлюся значення. От череп вже не дуже приємно. Так. Невирішені питання, що потребують уваги. Ага. Вспливе якась така штука, що десь якесь важливе питання впустили з поля зору, не зайнялись вчасно і вилізе боком, і, можливо, із жертвами. Ну, не хочу каркати, завжди кажу, я не ворона, да? Але отак. Так. Ну, подивимось, нехай цей череп відіграється якось позитивно. Можливо, тут же ще в поєднаннях карти говорять. Можливо, тут якраз буде завдяки якомусь партнерству, от допоможе якийсь союзник-партнер, да? Наприклад, от дивіться, як воно в рядок. Обручка, ведмедик і череп. Можливо, якраз цей подарунок і ця допомога нового рівня від друзів-партнерів допоможе вирішити якесь наболіле питання, закрити його нарешті. Ну, тобто, череп тут може читатись як і аркан смерть в циганських картах, в таро, закінченням, яке, ну, повинно відбутися, да, як кажуть тарологи про смерть таро, злізай з мертвого коня, да? Так і тут, можливо, треба буде закрити щось, що себе віджило. Або закрити щось, що себе віджило, або вже вирішити остаточно поховати якесь наболіле питання. Допоможе допомога. Да? От. Ну і в самому-самому позитивному варіанті, мені, звісно, в це не віриться, бо це зовсім фантастика якась, може як і війна закінчитись по цьому символу, але, ну, поки що ситуація не виглядає так, що війна може закінчитись через місяць, да, я думаю, всі ми розуміємо, аби цей череп не відігрався якоюсь катастрофою. Подивимось, не знаю, знову ж таки важко сказати, бо череп в мене відіграється вперше. Якщо є тут символи, які вже багатогранно в мене повідігравались, то я там можу щось сказати, як та ж обручка, да? А щодо черепа, не знаю, важко, подивимось, подивимось. Отак от, друзі. Таке от. Ні, це не співпадіння. Отаке от ворожіння. Подивимось, як відіграється. А я вам дякую за увагу. Звертайтесь на розклад за номером телефону в месенджери пишіть або в інстаграм. Всім рада, всім дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, за вашу активність, за ваші коментарі. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.